А ви знали, що ветеринарна клініка «Ексвет» має міжнародний сертифікат Cats Friendly, що засвідчує високий рівень догляду за котами у нашому просторі? Щоб отримати таку відзнаку, персонал клініки має досконало вивчити поведінкові особливості котиків та зробити максимум для зменшення стресу під час прийомів. Котячі клієнти доволі тривожно сприймають дорогу та небезпечно почуваються в чужому просторі. Саме тому ми даємо їм більше часу на адаптацію та чекаємо, поки вони будуть готові вийти з переноски. А під час процедур наші ветлікарі та асистенти заохочують котиків смаколиками та проявляють до них терплячість, що допомагає пацієнту опанувати стрес та легше перенести огляд. Окрім цього, стаціонар клініки «Ексвет» також відповідає високим умовам стандартів Cats Friendly. Наші котики перебувають в окремому від собак приміщенні. Їх клітки мають непрозору підлогу, стелю та бокові стінки. Це потрібно для того, щоб мінімізувати стрес від зорового контакту котиків один з одним. В клітці є окрема зона відпочинку, поличка, на яку котик може вистрибнути за бажанням, та відокремлена зона туалету. Також слід відмітити, що лікування котів стає ще більш ефективним, а процес одужання швидшим при врахуванні TLC-факторів, тобто факторів любові та турботи. Це включає поглажування, увагу, комунікацію з котом, дотримання належного рівня гігієни та забезпечення загального комфорту в тому місці, де пацієнт проводить свій час. Для цього наші ветлікарі знаходять індивідуальний підхід до ваших улюбленців. До прикладу, задля зменшення стресу ми маскуємо препарати в улюблених смаколиках вашого котика. Всі ці речі позитивно впливають на зменшення рівня стресу та болю, а отже пришвидшують процес одужання вашого улюбленця.